Взуття літо в оригіналі, сорт Крем плюс Екстра, вага 35 кг. Ціна 20 200 гривень за цілу коробочку. Тут у нас дорослі та дитячі. Ось така величезна пара чоловічих. Це, мабуть, 40. Ну, пише, вроді би 44-й, але вона дуже-дуже громазна. Наступне ось такі кеди, ванси, оригінальні. Я думаю, це буде десь орієнтовно 37-38 розмір в ідеальному стані. Наступна моделька ще одні ванси. Дивіться, які класні. Розмір, я теж думаю, десь буде 42 розмір в ідеальному стані. Ось така моделька. Наступне це у нас Nike. Ось такі. Це у нас йде взуття в оригіналі, воно не чищене, воно не мите, нічого з ним не робилося, немає, тобто його потрібно буде виправляти форму, чистити, мити, але в принципі воно йде в дуже хорошому стані, його тільки треба буде підчистити. Поло. Наступна моделька Adidas. Бачите, вони йдуть брудні, але вони ніде не помнуті, точніше, немає ніяких тріщинок, заломів, в принципі, все з ними чудово. Наступна моделька ось такі спортивні. Дякую. Якщо я не помиляюся, на липучках. Ось така моделька. Наступна червоні Nike. Ось такі крутезні, чоловічі. Розмір тут, мабуть, 44-й. 42,5. Ось така. Наступне це у нас Asics. Ось така моделька чоловіча. Розмір, ну, нехай буде 42-43. Йдемо далі. Ось така моделька це у нас Рібоки. Точніше, Puma. Ось такі чоловічі, розмір теж буде десь орієнтовно це 46-й. Ось такі. Білосніжні, класні. Наступні ось такі. Теж великий розмір. Дуже легесенький, в ідеальному стані. Далі. Ось такий для моря. Розмір 37. Він так як на ладоні. Повністю новесенький. Наступне ось такі 41 розміру кеди. Теж ідуть в ідеальному стані. Наступна моделька ось така. Це у нас пише сімірка. Ось такі габори. Далі білі 44 розміру. Ось така моделька чоловіча. Далі ось такого плану. Теж чоловіче, дуже багато чоловічого взуття. Далі 41-й рікери. Ось така моделька, теж в ідеальному стані. Сіточка, ідеальна на літо просто. Ще одні чоловічі. Так, розмір 46-й. Ось такі великі. Ванси, ванси крутезні. Крутезні, але важкі. 40-й розмір. Ось така крутезна моделька, дуже гарні. Правда, брудні, треба підчистити. Далі Puma знову.
Так, Puma, Puma, це у нас 40-й. Ось така моделька чорні. Наступне. Так, що у нас ще тут є? Туфельки. Ось такі туфельки жіночі. І це які камінчики, повністю новесенькі. 41 розмір. Далі макасінчики, чоловічі, сіточка. Ось такі. Ідеальні по стану 44 розміру. Дуже багато тут чоловічого. Наступне. Так, Stradivarius, 41 розмір. Ось такі кеди. Наступне білесенькі. Ось такі біленькі, легенькі, акуратні, 39 розміру. Наступне. Ось така моделька 39 розміру, такі досить цікаві. Маленький каблучок. Далі у нас Nike. Ось така моделька. Ось так вони виглядають. Розмір у нас тут на 24 сантиметри. 38. Далі блакитні 37 розміру. Ось такі кеди, теж ідеальний стан. Далі дитячі сандалі. Ось такі. Наступна моделька такого плану жіночі. Ось так вони виглядають. Тамаріси, 42 розмір. Наступна ось такі туфельки на каблучку. Легенькі, 37 розмір. Так, що у нас тут ще? Ось такі туфельки. Я вам показую весь вміст коробочки, 38 розмір. Далі Tommy Jeans. Дивіться, які крутезні, правда, без шнурівочок. Ось такий в ідеальному стані, трішки висока підошва. Далі блакитні, 38 розмір, теж без шнурівочок. Стан ідеальний. Наступні ось такі, 36 розмір, ось така моделька. Далі 42 розмір. Наступні ось такі жіночі, дуже круті, 39 розмір. Ось так вони виглядають. Дитяча моделька. Ось такі. Такі дуже класні джакси. Вони, до речі, мають світитися. О. Така кнопочка, бачите, клас. І око світиться, дуже круті.
Далі H&M дитячі, дуже малесенькі, такі ніжні, гарненькі, ось такі. Так, наступна моделька йде ось такого плану, жіночі. Теж ідуть в ідеальному стані. Далі крокси білосніжні. Ось така. Далі пуми. Ось такі пуми. Ой, крутезні, розовенькі. Наступне ще одні сандалі. Це у нас розмір 44, жіночі. Я вам скажу так, тут дуже багато чоловічого і тут дуже багато великих розмірів. Зара. Вау! Ось такі крутезні. Дуже класно виглядають. Далі в'єтнамки. Ось такі звичайні чоловічі. Ще одна моделька дитячих, дуже легесенькі, на липучках. Розмір не знаю. Ось такі дуже класні, в ідеальному стані. Наступні це йдуть ось такі для дівчинки, Барбі. Так блистяться, дуже класні. Наступна чоловіча моделька. Ось такі. Це у нас розмір 44. Далі сандалі квешуа чоловічі. Ось так вони виглядають. Розмір не знаю, не бачу. Далі ось такі 33 розмір для дівчинки. Звичайні резинові тапулечки 33-34 розміри. В ідеальному стані, я б сказала, повністю новесенькі. Ось такі 39-го. Я вже пришвидшуюся, їх тут ще трошечки залишилося. Конверси кеди. Ось така моделька. Наступні ще одні дитячі. Манюні такі малесенькі, H&M. Наступні ось такі жіночі шкіряні Тамарисі, 41 розмір. Наступне Бетмен, 30 розмір, ось такий для хлопчика. Так, ще одні сандалі. Ось такі. Так, ще одна пара кросівок без шнурівочок. Ось такі це Адідаси. Так, ось така 41-го жіноча моделька. Джекси жіночі. Ось такі. Наступне в'єтнамочки 40-го розміру. Так, кеди чорні, звичайні. Це у нас 42 розмір. І остання моделька це ось такі туфельки на каблучку. Все, я вам показала цілу коробочку, вага якої 35 кг, ціна 20 200 гривень.